Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео хочу поговорити про мирний план від США. У США є мирний план із 22 пунктів, який не подобається ні Україні, ні Росії. Про це заявив посланець Трампа Келлог. Давайте подивимося в цілому суть цього плану. В загальному поки що дивимося, потім вже будемо дивитися для України і для Росії. Ну, я вам скажу так, який лідер США Дональд Трамп, такий і план. Тому що він в Україні бачить цінний для себе ресурс. Він бачить, що саме за допомогою України він зможе задовільнити свої непомірні амбіції і бажання. Тут туз жезлів. Взагалі, туз жезлів – це як новий проект, новий план, це як ось такий заряд енергії, як план щодо активних дій. Але чомусь після ось цього такого імпульсу йде сімка пентаклів. Карта призупинки, карта, коли тобі доводиться почекати результатів. Можливо, тут до України була якась, на думку Трампа, вигідна пропозиція по тузу жезлів, але поки що немає якоїсь відповіді і від неї немає ніякого результату. Тут ще двійка кубків. Ця карта з однієї сторони про мирні перемовини, з іншої сторони ця карта може свідчити про те, щоб залучати ще якусь сторону для того, щоб всю ситуацію, так скажімо, розрулити. Лицар жезлів. Тут дуже цікаво, тому що після ось цього очікування і перемовин може бути якась дуже різка зміна риторики США і Дональда Трампа. Дуже така імпульсивна і непередбачувана. Про це ж мені каже колесо фортуни. В один якийсь відповідний момент вся ситуація може повернутися зовсім, як ми того не очікуємо. Навіть ми в думках такого собі не уявляли. Тобто після відповідної ось такої однакової риторики може щось дуже різко змінитися. Давайте подивимося, що цей план передбачає для України і для Росії. Мирний план США. Що цей мирний план США передбачає для України і для Росії?
США дуже хитрі жучари, особливо Дональд Трамп. Це і так зрозуміло. Дивіться, щодо України. Не бачу я тут якогось дуже позитивного рішення, тому що ось ця вісімка мечів. Це карта сковування щодо якихось наших дипломатичних зобов'язань, щодо наших територій. Тобто якісь території дійсно залишаються в окупації і Україна на них не претендує. Це все робиться для того, щоб ось, дивіться, трійка кубків, створити ілюзію миру, створити ілюзію того, що все завершилося, але насправді це буде не так. І ще ось ця вісімка мечів – це про якісь кредити, зобов'язання, тобто, щоб Україна була на гачку, щоб вона підкорилася і не рипалася. Ось ця сімка мечів. З однієї сторони, все-таки ця карта дає надію, що все ж таки ми зможемо щось вихопити в останній момент часу, якимись хитрими діями і уловками. Тому що сімка мечів – це повернення собі того, що ти втратив, але знову ж таки тут потрібні якісь хитрі обманні маніпуляційні дії. Просто так нам нічого не віддадуть, тому тут головний акцент саме на ось цю вісімку мечів, яка, як я вже сказала, мені говорить про які тільки можна обмеження України по всім пунктам, плюс це карта окупованих територій, які аля мають залишитися під Росією. Щодо Росії. Все одно тут випадає ось ця карта Верховної Жриці. Верховна Жриця говорить мені про те, що у США є якась частина ось цього плану і якісь ідеї, які вони до Росії не доносять, а тримають при собі, як такий козир у рукаві. Тобто не все, що вони там задумали, вони будуть доносити до керівництва Росії. Але все одно тут ось ця карта світу. Це як завершення якогось одного етапу і початок іншого. Для США дуже вигідне ось це послаблення Росії, тому що вони хочуть бути саме США номер один у всьому світі. І ось ця війна для США в якомусь плані і вигідна, тому що Росія вже не знаходиться на перших місцях, тому що Росія послаблена, і для США вигідно саме на цьому етапі все завершити, тому що відповідні цілі якісь досягнуті. І з іншої сторони, ці карти мені свідчать про те, що все-таки США не хочуть, щоб Росія програла цю війну. Це теж для них невигідно. Тобто це як новий початок, нова сторінка у взагалі світогляді на Росію. Що Росія аля не агресор, а навпаки, що вона дуже хоче і прагне до миру. Але ось цей паж мечів. Паж мечів – це карта шпіонажу, це карта слідкування.
США хоче, щоб що Росія, що Україна були під їхнім ковпаком, щоб стежити, щоб їхні люди були всюди, щоб доносили певну дуже важливу для США інформацію, щоб слідкувати за усіма планами і діями Росії у подальшому, щоб це не спровокувало щось більше і масштабне, що буде для США вже у майбутньому невигідним. Ось так. А чи буде цей мирний план Трампа взятий за основу, як фундамент для мирової угоди між Україною та Росією? Ну, як якісь основні тезиси, дійсно з нього можуть взяти. Я не можу сказати, що він буде прям по пунктам все, що там розписано, втілюватися у життя. Все-таки ось ця карта справедливості, як документ, на основі якого буде формуватися і надалі мирний договір між Україною та Росією. Певні якісь, бачите, фундаментальні постулати з цього плану дійсно можуть взяти. Але тут сімка пентаклів, це буде пізніше. І по тузу жезлів, знову ж таки, будуть якісь новшества, нововведення і якісь зміни у цьому плані. Взагалі, а самому Трампу подобається його мирний план? Він задоволений ним? Ну, йому він дуже подобається, тому що по четвірці пентаклів у цьому плані є певні якісь його вигоди. Що з Росії він хоче щось собі взяти, що з України. Він вважає, що цей план є фундаментальним, що він може зробити як ось такий прорив, як перегорнути сторінку цієї війни, все розпочати з чистого аркушу паперу, що всі повинні преклонятися між його аля геніальною ідеєю, як же ж він ось цей план розробив. І тут ще й карта справедливості випадає. Ця карта говорить мені про те, що він вважає цей план єдиною істиною, що він вважає цей план справедливим для всіх. По пажу кубків на дні колоди будуть ще якісь певні нові пропозиції і корективи щодо цього плану. Можливо, вони будуть озвучені на медіапростір, але по четвірці кубків я не бачу, що ці якісь нові пункти будуть сприйняті на ура. Тут ще й туз пентаклів, це стосується ресурсу, щоб хтось пішов з якоїсь водної території. Тут, оскільки я переглядаю ці запитання, постійно мені чомусь показує саме акцент на водну територію. Дуже вона важлива, і ми хочемо, щоб Росія звідти пішла, а Росія хоче, щоб ми пішли. І карти мені вже показували таку інформацію, що Трамп може посприяти тому, щоб Росія відійшла від якоїсь нашої водної території. Але чи буде він це робити? Це вже зовсім інше запитання, тому що він людина досить психічно нестабільна, і його переглядати досить таки важко. В нього кожен день може змінюватись якась своя думка.
Тому, якщо ми запитуємо, чи Трампу подобається цей його мирний план, дійсно, він йому дуже подобається. Він прям гордий за ось цей план. Він вважає, що саме по ньому потрібно заключати мирний договір між Україною та Росією, що це певний якийсь ось такий прорив фундаментальний, що це основа основ, що він контролює всю цю ситуацію, і він йому подобається тільки тому, що там є якісь його дуже вагомі вигоди. Він думає, що цей план зможе організувати весь процес і стабілізувати ситуацію. Але знову ж таки він опирається тільки на свої власні вигоди, на свій комфорт, на безпеку свою і на благополуччя саме у майбутньому. Це для нього як велика вигідна інвестиція. Тому Трамп – це великий бізнесмен, і саме з егоїстичної, нарцистичної точки зору він підходить до вирішення усіх запитань. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!